Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 58-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей рядочок, ось рапорт. Так, порівняно з попереднім 57-м рядком, що у нас змінюється? Рапорт починається так само з рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Але далі йде не дві петлі повітряні, а одна. Фрагменти з двома лицьовими опуклими рельєфними стовпчиками з одним накидом, дві пари у нас, між якими дві повітряні петлі, вона зберігається незмінною. Далі дві повітряні петлі і навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового стовпчика і стовпчика з одним накидом попереднього ряду цього фрагменту в'яжуться рельєфні опуклі лицьові стовпчики, три штуки, між якими одна повітряна петля. Тобто три стовпчики і дві повітряні петлі між ними. І знов дві повітряні петлі, повторюється цей фрагмент з двома парами рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом і повітряна петля. Все, це кінець рапорту. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений 57-й рядок, і ми починаємо в'язати 58-й. Як завжди, на початку рядку ми робимо 3 повітряні петлі підйому. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні, тут вже одна повітряна петля, правильно? Одна повітряна петля і <clears throat> два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків з одним накидом рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Дві повітряні петлі і Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля і, завершуючи в цьому фрагменті, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І далі у нас дві пари стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, між якими дві повітряні петлі. Так, і тут одна петля повітряна, все це от весь рапорт. Всього рапортів у нас 14. Рапорт складається з 24 петель. І повторювати цей рапорт потрібно ще 13 разів по колу. Так, ось я закінчила всі 14 рапортів 58-го рядка. В кінці ряду у нас одна повітряна петля після двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Ось у нас три повітряні петлі підйому, і ось цей перший стовпчик рельєфний опуклий лицьовий. В його верхню петлю ми заводимо гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 58 рядок ажурного джемперу Еїр завершено. Зараз трошки покажу вам, як виглядає, який вигляд має візерунок. Ось це у нас розширюється, продовжується розширюватися, а тут ці лінії сходяться. Бачите? Ну, загалом дуже все гарно. Мені подобається. Все, всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!